Депутати, члени комісії і присутні. Е, Сьогодні зареєструвалися п'ять членів комісії, е, що нам дає право провести засідання нашої комісії. На порядку денному, з якими ви ознайомлені, е, три е, питання порядку денного. Е, Є якісь запитання, пропозиції до порядку денного?
Нема.
Нема. Тоді, е, тоді приступаємо до розгляду першого питання порядку денного. Про затвердження звіту про виконання районної ради бюджету Калуського району за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року доповідає Людмила, Людмила Федун, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації.
За підсумками першого кварталу поточного року надходження до районного бюджету склали більше шістсот сімдесят дев'ять тисяч гривень, що становить сто дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка виконання до уточнених планових показників на період та тридцять один відсоток до планових показників на рік. Міжбюджетні трансфер-, трансферти займають п'ятдесят одна ціла вісім десятих відсотка питомої ваги, надійшло більше триста п'ятдесят одної тисяч гривень, надходить тільки один вид міжбюджетних трансфертів – субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення окремих видатків районних рад і згідно плану надійшло в повному обсязі. Щодо, е, власних доходів, то у першому кварталі поточного року їх мобілізовано триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень, що становить сто п'ятдесят два цілих сім десятих відсотка виконання дохідної частини бюджету на період і тридцять вісім цілих п'ять десятих відсотка виконання до показників року. Найбільшу питому вагу дев'яносто три цілих три десятих відсотка в складі доходів займає надходження від орендної плати. Надійшло триста п'ять тисяч чотириста шістдесят дві гривні. Е, виконання сто сорок сім цілих дев'ять десятих відсотка до планових показників на період. Щодо податку на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності та частини чистого прибутку, питома вага даного виду платежу дві цілих п'ять десятих відсотка, надійшло вісім тисяч сто сорок шість гривень і становить сто одна ціла вісім десятих відсотка виконання, е, до уточнених показників на період. Щодо видаткової частини бюджету, то за перший квартал поточного року проведено видатки на загальну суму сімсот двадцять дев'ять тисяч шістсот одна гривня. Е, виконання становить вісімдесят сім відсотків до уточнених показників на період та двадцять дев'ять цілих п'ять десятих відсотка до планових показників на рік. Видатки проведені по загальному фонду районного бюджету і по галузі державне управління. Більшу частину видатків дев'яносто п'ять цілих сім десятих відсотка скеровано на захищеність міського бюджету. Доповідь завершена.
Е, е, Запитання до доповідача є?
Нема. Тоді пропоную погодити <clears throat> проект рішення з подальшим розглядом на сесії. Прошу провести голосування.
Альон.
За.
Сагайдак за. Маліборська.
За.
Кукіш.
За.
Юрочко немає. Філіпович.
За.
Шкіринець немає. Юкіш немає.
Так, п'ять за.
П'ять.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Приступаємо до розгляду другого питання порядку денного. Про внесення змін до районного бюджету Калуського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач той же Галина Петун.
Пропонується внести зміни до рішення районної ради від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером двісті дев'яносто дев'ять двадцять один про районний бюджет Калуського району на двадцять п'ятий рік. Пропонується, е, пункт перший викласти в новій редакції. Доходи районного бюджету визначити в сумі два мільйони п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч двісті гривень та видатків два мільйони сімсот сімдесят сім тисяч двісті гривень, тобто збільшити дохідну та видаткову частину районного бюджету на триста тисяч гривень. У додатку номер один до даного проекту рішення відображено збільшення дохідної частини на триста тисяч гривень. Зазначені кошти пропонується, е, направити Калуській районній раді двісті сорок тисяч гривень або вісімдесят відсотків від всіх уточнень на, м, організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності районної ради двісті тридцять тисяч і десять тисяч на виконання заходів програми розвитку місцевого самоврядування. Тако-, також пропонується направити Калуській районній державній адміністрації два-, е, шістдесят тисяч гривень на виконання заходів програми забезпечення виконання Калуської районної державної адміністрації, делегованої Калуської ра-, районної ради повноважень. Зазначені видатки відображені у додатку номер два до даного проекту рішення. І, е, в додатку номер, е, чотири відображено збільшення програм, е, двох, які я щойно озвучила. Це всі зміни, які пропонується внести на цій сесії.
Дякую. Добре. Запитання і пропозиції щодо порядку, щодо, щодо проекту рішень є в кого? Ще нема? Тоді прошу провести голосування.
Альон Віктор.
За.
Сагайдак Ірина за. Маліборська.
За.
Кукіш Наталія.
За.
Е, Філіпович Микола.
За.
Юрочко, Шекеринець, Юкіш відсутній. П'ять за.
Дякую, рішення прийнято. Приступаємо до розгляду третього питання порядку денного нашого. Про виконання програми підтримки Збройних сил України, військових формувань Національної гвардії, інших утворених відповідно до законів України військових формувань на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає Назар Хроменко, заступник голови районної ради.
Шановні колеги, доброго дня. Е, Минулоріч було виконавчим апаратом районної ради розроблена програма по підтримці Збройних сил України та інших е, форм- військових формувань відповідно до законів України е, на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Е, За дві тисячі двадцять четвертий рік е, по мірі надходжень, е, по мірі можливостей ка- бюджету Калуської районної ради е, було придбано м, для наших Збройних сил шість е, портативних обігрівачів на загальну суму близько сорока тисяч гривень. У мене все. Дякую за увагу.
Все. Дякую. Є запитання до доповідача? Нема. Тоді прошу проголосувати за, погодити проект рішення. Прошу провести голосування.
Мальон Віктор, Сагайдак Ірина за, Маліборська Ірина,
За.
За.
Лукіш Наталія, Філіпович Микола,
За.
За.
Юрочко і Шекеринець, Юкіш відсутній. П'ять за.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, члени комісії, дякуємо за вашу участь в комісії. На, на цьому порядок денний вичерпано. Комісію, засідання комісії оголошую закритим.